Парам-пам-пам-пам. Я це люблю. <laughs> Зараз я перезаписую відео про імміграцію. Можливо, я залию перше відео, можливо, залию друге, я ще раз їх перегляну, де мені більш сподобається, як я висловлюю свою думку, де я більш справжній і легко доношу те, що я пробую донести. Але спробувати, як мінімум, я собі рішив, захотів, ви вже, можливо, бачили відео про секс, я там про це говорив. Тому і зараз також спробую тезисно і коротко пройтися по тому, які основні думки я хочу донести на рахунок імміграції. Питання імміграції взагалі доволі таки актуальне в цей час і в майбутньому лишиться актуальне, адже це такий якби крок, да, в житті людей, який наповнений дуже цікавих і важливих подій, я би сказав. Але зараз не будемо забігати наперед, я озвучу основні питання, да, які зараз продемонструю, розповім вам, з вами поділюся. І перше, це простими словами розповім, що таке імміграція з мого досвіду. Поділюся своїм досвідом імміграції. Так що мотайте там. Я за те, щоб ви економили свій час. Далі, які я помилки зробив, ну це, в принципі, в темі з досвідом поділюся. Потім так же само мої думки того, як можна вийти з цієї міграційної кризи, як я вийшов з міграційної цієї кризи, депресії, ще не знаю, називайте це як хочете, я не люблю ці всі. Ну, з цього стану загубленості, можна так сказати. І в кінці якось це все попробую підсумувати. Отож, почнемо з першого. Імміграція. Такий, знаєте, згадую себе період, коли я про це лише тільки розумів, що мене чекає цей великий переїзд в моєму житті. І взагалі багатьох людей в житті чекає якісь переїзди, да, міграції. Це типу із села в місто велике, з міста одного в друге місто, з одної країни в іншу країну. Неважливо, це одним словом, коротко кажучи, це зміна зовнішніх обставин життя. Якихось, да. Я собі це описую дуже-дуже просто, зрозумієте, не зрозумієте. Це те ж саме, що пересаджувати вазони. От коли ви один вазон з одного місця пересаджуєте в другий, тобто от і все. Абсолютно той же самий механізм з людиною. І, да, Методи, які мені помогли вернутися назад, ті ж самі, що й з рослиною. Отож бо, згадуючи свій оцей от період перед тим, як я мав поїхати, я вже усвідомлював собі, що мене чекає от такий от важливий етап в моєму житті. Дуже важко було змиритися, наприклад, з такою думкою, що це може бути назавжди. І взагалі не хотілося сприймати таку думку в своїй голові, що типу от, назавжди я поїду і ніколи більше не вернуся. Да, це, можливо, те, що найбільше лякає людей робити от такий от крок, таку от невідомість. По факту, да, це можливо. В моєму випадку я все-таки переборов цей страх тим, що сказав собі, що я їду тільки на 2 роки. За цих 2 роки я скористаюся ними для того, щоб там виконати якісь свої цілі по тому продакшну, да, в якому я колись працював, можна так сказати, жив, над яким дуже довгий час працював, розвивав. І врешті я повернуся з досвідом новим, з можливостями, знайомствами, з фінансами також побудую собі маленький будиночок в Верховині і далі буду продовжувати робити те, що я дуже сильно любив, то, що я вважав основною місією свого життя. Вот, разом з людьми, яких я також вважав тими, які були послані мені небом, да, <laughs> життям для того, щоб виконати цю свою місію життя. Врешті, вступивши, да, в цей період імміграції, да, цієї пересадки цього вазону, настає період великого стресу, шокових станів, емоційного виснаження. Це нормально, все так має бути. Готуйтесь до цього. Якщо задав собі питання, як можна до цього підготуватись, ну, просто як мінімум те, що не налякатись цього внутрішнього стану, да? Не налякатись і не стресувати ще більше від того, що він у вас є. Типу, він у вас є, це нормально, це хорошо, це круто. Так має бути. Другим таким, да, не буду зараз розповідати про ці банальні етапи, типу, що ти спочатку приїжджаєш, до тебе все таке вау, і так далі. Чесно, взагалі, в кожного ці етапи, да, імміграції відбуваються по-різному, да? Але точно є речі, які от я зараз висвітлю, які будуть у кожного. Да? І одна із таких найважчих речей – це Усвідомлення якоїсь своєї тупості, да? <laughs> Не в плані того, що ти тупий як людина, а тупості за того, що ти опиняєшся в новому місці, в нових зовнішніх умовах життя, де все трошечки по-іншому. І, наприклад, да, речі, до яких ти привик, я зараз буду наводити на банальному прикладі, але це стосується всіх абсолютно сфер. Наприклад, да, ти привик, що ти йдеш і купляєш там, наприклад, кирпичний хліб, який ти привик їсти, да, який тобі приємний на смак, бла-бла, що це для цього тобі треба піти, достати там карточку, свайпнути, типу, зробити певний ряд дій, да, алгоритм дій, який вже підсвідомо лежить в твоїй голові, але да, ти підсвідомо лежить в твоїй голові і на які ти вже не витрачаєш сили, енергію. Приїхавши в нову країну, в нове місце і так далі, в залежності, ви будете частіше і частіше зіштовхуватись з такими от ситуаціями, де алгоритм цей працювати не буде. І в моєму випадку, да, <laughs> першим відчуттям, яке зароджувалось в моїй голові в таких ситуаціях, це відчуття якоїсь тупості, відсталості, знаєте, відчуття якогось такого, будто тобі 16 років, ти, бляха-муха, взагалі нічому не шариш, не розбираєшся, як добратися, як взагалі добратися туди, як приїхати то, як зробити там, як заплатити, як пройти. У мене навіть недавно була така ситуація, да, людина, яка, ну, є водій зі стажем, таким невеличким, але водій зі стажем і розумів всі базові принципи. Це я приїхав на заправку, я не міг заправитись. Ви розуміли? Я, блядь, не розумів, як працює той довбаний апарат, що там треба достати, засунути, потім то все, коротше, там, зараз мені цей алгоритм звучить зрозумілим, да, і мені смішно це говорити навіть, да, тобто, типу, дії, які я робив. Але в момент, коли ти там, да, тобі терміново там треба заправитися, поїхати, люди чекають в машині, ти виходиш, вроді би такий, маєш зробити це отако. А тако, що то не виходить, що то, блядь, що то воно не працює. <laughs> Що то до тебе вже навіть консультант вийшов, тобі допомагає, але все одно, що то йде не так. Але ладно, менше з тим. І тобто таких ситуацій буде дуже багато. Таких ситуацій, коли ви себе будете почувати тупими, відбитими, прям дуже багато. Ладно, вони будуть ще залежати залежно від того, наскільки це буде радикальна зміна зовнішніх обставин. Да? Тобто, якщо ви там з села в місто переїхали, це буде, типу, але не так багато. Якщо там з країни в країну, да, наприклад, у моєму випадку з маленького міста Чернівці я переїхав зразу в Америку і великий мегаполіс, то для мене це був прям, ну, такий Обнулився, я б сказав так, нормально. І одною з великих моїх помилок було в тому, що я себе ще більше заганяв і вимагав від себе вже знати, як все має працювати в той момент, коли, ну, типу, це не було можливо, бо як мінімум я нічого про це не вчив і не читав і не дивився. Да, звідси вже випливає така думка, що ви можете наперед трошки якось іздалека ознайомитися з якимись основними принципами, да, там, умовами, алгоритмами, наприклад, дій в тій країні, в тому місці, яке ви живете, завдяки тим блогерам, які там живуть і висвітлюють, да, звичайне повсякденне життя. Отож бо. І другим таким етапом, да, переїхавши в нову країну, яка вас буде накривати, ну, мене особисто накривав, да, я буду ділитися, буду казати суто про себе. Мене накривав це взагалі, я кажу, да, свого місця під сонцем. Взагалі розуміння того, якоїсь своєї місії життя. Адже в моєму випадку з моїм переїздом вона абсолютно анулювалася. Все, над чим я працював до цього, якихось там 3 роки, навіть, я б хотів би казати 5, ну буде 3 роки. Воно все зруйнувалося. Просто в один якийсь там прекрасний період життя, якийсь там місяць, воно все зруйнувалося. Як кажуть, безповоротно. Склались такі обставини життя, що вже зрозуміло, що повернути то, що було, вже буде неможливо. І в такий момент ти, типу, якби, да, о, гарний приклад прийшов. Ти якби плив-плив в човні через озеро, да? Оце от розуміння свого місця в житті, бачення цілі, оточення з людей, які разом з тобою також пливуть до цієї цілі. Оце дуже гарна аналогія разом з човном. От коли у вас з'являється розуміння якби вашої такої цінності, ролі в вашому житті, це як наче вам дають човен з веслами, да, яким ви гребете. Коли з'являються люди, це з'являються люди в цьому човні, які разом з вами гребуть. Також ціль, ви розумієте, в яку ви сторону гребете, ви бачите, що вам треба на той берег, ви в ту сторону пливете, і це все чудово. В один момент, да, я опинився за бортом серед океану хвиль, з повним нерозумінням взагалі того, а що далі? А що взагалі я роблю? А хто я? І відбулася така тотальна ануляція в голові, взагалі в голові. Я ще наводив такий гарний приклад, да, що от з пересаджування вазонка, да, от в моєму випадку мене просто застали з старого горщика, швирнули просто на землю якусь, да, і лишили. От, типу, от якось так оце все сталося. Типу, і я там, типу, не був ніяк присипатий новою землею і так далі. От я просто вже собі існував на поверхні якоїсь нової землі.
Ні в якому разі не думайте, що це типу якось там життя, чи хтось з людей це зробило. Типу, це така аналогія, приклад того, що було легше зрозуміти, да, наступні дії. Да. Коли твоє коріння, воно не відчуває ніяких поживних речовин, лише більша частина коріння. Да. І вийшло так, що ця моя рослина, вона померла. Померла і залишилося ще якихось 2-3 корінця, які підтримували життя хоча б якогось одного стебла. Я б не сказав, що всі стебла померли. Лишився просто один листочок. Навіть і листочок сохся, лишився просто корінь. От корінь лишився від цієї рослини і все. І далі, да, розуміючи таку аналогію, зараз, да, я можу порекомендувати людям якомога швидше. Ні, це неправильно. А взагалі знайти собі ціль. Ціль, яка буде вам допомагати рухатись. І не робити цю ціль якоюсь захмарною, суперзагальною, супержиттєвою, якоюсь такою на все життя. Да? А банально простою, звичайною. Тобто там знайти роботу любу першу, знайти житло, де ти будеш жити, перекрити основні якісь свої витрати, а про високе, да, про духовне подумаємо потім. Бо моєю великою проблемою було, що я приїхав, і я не думав про ці цілі, я зразу дивився кудись сюди вгору, супер далеко, високо. При тому всьому, що весь цей період часу мене уносило все нижче, нижче, нижче вниз, і ця ціль, от моя, як кажуть, висока і духовна, вона ставала все далі від мене. Навіть не дивлячись на те, як я там не старався бігти їй назустріч, відбувається ця повна нуляція, тебе зносить просто на цей перший level, на підніжжя цієї гори. І отож, в такому випадку, якщо ви не сформуєте собі якусь ціль, мінімальну хоча б, да, у вас почнуться от ці от депресивні стани, да, якісь такі незрозумілі загубленості, коли ви все буде валитися з рук, ви не будете розуміти взагалі, що відбувається, що коїться, ви на своєму місці, не на своєму місці. Ну, тобто там шквал емоцій цих і думок, він дуже великий, і в кожного він буде різний. І я вам рекомендую не ниряти в важку там психологію, яка там ще більше вас знайде якихось недоліків і проблем з вашою шизофренією, яка є в кожної людини.
Відкинути це все, да? І подивитися на життя простіше і по факту. Тобто, типу, що по факту час тобі треба там знайти житло і знайти роботу. Закривши це питання, тоді переходити до нових думок. Поки ти ці питання не закриєш, взагалі не думати ні про що інше. Тобто, типу, там, а що, а то, сьо. А це вам, на прикладі рослин, да, вам потрібно ваше коріння занурити в ґрунт, в новий ґрунт. Лише зануривши його в новий ґрунт, ви зможете давати, брати поживні речовини з нового ґрунта і кормити свою рослину, да, свій вазонок, для того, щоб він не всихався, щоб він не сох, а далі, уже після того, як пройде цей період стресу, а це буде. Добре, він кожного може займати різний період часу. У мене, наприклад, він зайняв близько, я можу точно сказати, майже року. Та да, року. Я 20-х числах листопада, можна так сказати, абсолютно вже відпустив Україну, відпустив все минуле життя і повністю прийняв оцю зовнішні обставини, нове життя, в якому я існую, да, зараз, наразі. І да, так як я сказав вам, в мене сформувались перші основні цілі, я вже відкинув навіть всі свої ті суперамбітні, духовні, високі цілі, а в мене зараз основні мої цілі — це є перекрити базові свої потреби. Тобто житло, харчування, там, ви зрозуміли. Хочеться забігти кудись наперед в якусь нову тему про те, що в Нью-Йорк. Я зніму ще відео про Нью-Йорк, де я трошки поділюся своїми думками про це місто. І дуже часто, от, забігаючи так наперед, люди і застрягають тут, в цих джунглях, на етапі перекриття цих от базових потреб. Все. Більш детальніше про це я розповім відео про Нью-Йорк, а зараз ми закінчимо про імміграцію і депресію під час якоїсь імміграції. І саме перше відкидання отого старого ґрунту себе, да, якийсь, типу, який я тримав коріннями, тримав, типу, ґрунту старого, якого я тримав на своє коріння, який вже все, він вже висох, він вже споживлений і так далі. Чим швидше я би його відкинув, тим швидше я почну адаптовуватись під новий ґрунт і черпати нові поживні речовини з нього. Другий момент – це розуміння того, що в будь-якому випадку це стрес, відчуття постійно якоїсь внутрішньої напруги, дискомфорту, воно буде, типу, присутнє, це вполне, це нормально, не потрібно себе якось звинувачувати за це, відчуття тупості, відчуття неопізнаності якоїсь, да, того, що, типу, відсталості від інших і так далі. Особливо, повірте, вам з цим відчуттям поможуть іммігранти, які вже тут прожили по 5 років, які будуть вам постійно тикати вас ліцом в говно і казати вам, ти не так говориш, ти не так робиш, ти не то цього, ти ще думаєш по-українськи, бла-бла. Боже, тікайте від таких людей, як від І не знаю, як вампіри від сонячного світла тікають. Бо це люди, які це супер toxic люди. Типу, взагалі ніколи не тримайтесь біля таких людей. Які от будуть розказувати вам про те, що типу, ви маєте пройти таке ж саме гівно. Ну, коротше, негативні люди. Негативу вам принесе в життя. Тобто, а ваше діло справитися з ним, і щоб хтось ще інший вам додавав свого негативу, нафіг вам це треба. Далі, <laughs> про позитивні, да, моменти імміграції. Імміграція – це дуже, дуже, ну, для мене це просто поки що найкрутіша штука, яка траплялася зі мною в житті, і яку я рекомендую абсолютно всім, особливо чоловікам, які хочуть стати чоловіком, да? Це покинути це своє гніздечко і відправитись в нові обставини життя. Саме оці невідомі нові обставини життя дозволять вам вас перевірити на вашу міцність, вас загартувати, навчити вас легше адаптовуватися, бути більш гнучкішим і так далі. Тобто, не говорити, просто візьміть і попробуйте. Тим більше, якщо тобі зараз, не знаю, там 18-19 років, в тебе немає що втрачати, йой, так це прям золотий квиток буде твій. Взяти і поїхати кудись. Як би тобі страшно не було, як би ти що би не задумався, просто візьми, поїдь. Обмани себе так, як я обманув. Скажи, що ти не їдеш назавжди, а їдеш буквально там на тиждень, два-три. Поїдь на цей тиждень, два-три. Ну, повір, ті емоції, які подарують тобі міграція, знаєте, я не хочу розказувати про якісь там, типу, вау, фурорні локації, що типу там Нью-Йорк, вау. Даже давайте поговоримо більш про психологічні якісь, да, якийсь внутрішній твій світ. Да? Гарний приклад, якщо прийшов, да, оце ваше око, да? От воно все время було таким. От поки ти живеш в якомусь тому своєму світі, своєму кукошнику, комфортному гніздечку, коли ти мігруєш кудись, да, до іншої країни чи іншого місця, тебе це око відкривається ще більше, ще, ще, ще. Ти ще більше починаєш усвідомлювати, бачити людей, розуміти людей, розуміти цей світ, розуміти життя. Тобто це шикарний досвід. Це шикарний досвід, який, я вважаю, must have необхідний кожному. І навіть уже на базі цього, да, оцього must have необхідного досвіду, забіжу теж, зроблю рекламу <laughs> ще одного свого відео. Я в майбутньому хочу висвітлити відео про те, яким я бачу майбутній політичний устрій взагалі світової політики, який Зробить неможливими війни, зробить, взагалі забере оцю якусь несправедливість, расизм. Ну, коротше, тобто оці ці великі проблеми, які зараз існують в нашому суспільстві, да, які породила демократія, це буде новий вид правління, да, політики, якось так, який позбуде людини, людства жахливих таких от штук, як війни, і пішло, пішло, поїхало. Ладно, не будемо це заглублюватись. І в цьому якраз новому політичному формуванні, я не знаю, як це правильно назвати, уряді, формі правління, імміграція буде одним із суперважливих етапів для людини, тобто яку кожна людина буде змушена прожити. Але про це теж відео про <laughs> новий устрій людства. І отож, емоції, світогляд, які вам дасть імміграція, досвід, він неповторний і дуже-дуже потужний. І також не потрібно себе звинувачувати буде в тому, якщо ви іммігруєте, да, і там вернетесь назад. Це нормально, це хорошо. І за того, що да, є, наприклад, якщо взяти якийсь вазонок, який має рости в чорноземі, засунути його в пісок, він не зможе там, він загине. І тобто, і нормально, коли люди за якийсь певний період цього пересадки розуміють, що вона тут загине. І вона вертається додому не із-за того, що там вона слабка, да? Людина, яка вже спробувала мігрувати, це вже не слабка в апріорі людина. Людина, яка змогла прожити якийсь певний період і трошки адаптуватися до нових умов життя, це вже не слабка людина. Просто вона, скоріше всього, розуміє, що то не її. І це нормально, і це хорошо. І краще це зрозуміти, ніж боячись якоїсь там суспільної думки або якоїсь своїх якихось внутрішніх штук, загинути, да, в несприятливих для тебе умовах. І за того, що я вам по факту скажу, що для людини дуже важливі оці от сприятливі умови для росту. Я не кажу комфортні умови життя, а сприятливі умови для росту – це трошечки інша штука. Тож, в майбутньому про це поговоримо. Отож, давайте вернусь до свого списочку, подивлюся, блін, я так багато вже говорю.
Які помилки я зробив, я розказав вам. Давайте підсумую, да? Піду по цим пунктикам. Імміграція простими словами, да? Імміграція простими словами – це пересаджування вазонів. Все. Тобто, типу, процес абсолютно той. Ви вазонок, якого пересаджують новий ґрунт. Дуже багато є оцих факторів того, який це буде ґрунт, ви маєте дати собі час. Да, там вазон, коли пересадив, там він місяць буде перебувати просто за своїх, типу, нормальних умов в стані стресу. Він не буде там рости, розвиватися перший місяць, він буде адаптовуватись під нові це. Так само і ти, як людина, тобі треба буде певний час, я б сказав, ну місяць це для професіоналів, прям для тих, хто вже має досвід в імміграції. А для інших це, типу, от мене це рік часу зайняло. І це нормально, це круто. В інших може навіть більше зайняти часу. Які я помилки зробив? Да? Перша помилка, яку я зробив, це я взагалі не підготувався до міграції в плані фінансової подушки. Я їхав на абум, їхав з розрахунку на те, що я приїду на все готове, а виявилося, що я не приїхав на все готове. Але менше з тим. Другий пункт – це самокритика внутрішня, да? Даже от, да, не підготовка так же само, да, того, що мені би хтось би сказав, будь готовий до того, що ти будеш відчувати себе тупим, відбитим, і тобі треба буде вчитися вообще заново, чуть ли не, блядь, таких елементарних штук, як купляти хліб в магазині. І це нормально, що ти не зможеш там з першої попитки, да, купити той хліб, який надо. І з того, що він там якось називається, блядь, вообще по-іншому, і там одна буква, і все це міняється, а в тебе ж вдома вообще не так якось там лук та лактозне молоко, фруктозне, блін, а миндаль, а алмонд, блін, пішло-поїхало, а вдома ти просто йшов, купляв молочко і все. А тут пошло-поїхало в тисячу усложнень, які вообще зачем і для чого. Тобто, да, для тебе здаються тупими. Вот. Другий, да, момент — це теж розуміння, це порада, це формувати зразу собі маленькі поступові цілі. І чим менші цілі будуть, мені здається, тим краще. Тобто, типу, там, приїхати перший крок, там, ціль, перший тиждень зробити питання закрити з документами. Другий, там, наприклад, тиждень питання житла, роботи, і пішло, пройшло, поїхало. Тобто, типу, і ти так по чуть, по чуть маленькими цими кроками, ти займаєш свій розум тим, щоб не давати йому можливість думати про те, що, ну, не треба думати, тобто, грубо кажучи, про щось супервисоке, якісь не будуйте вообще вагомі високі цілі. Ви до своїх вагомих високих цілей вернетесь, ну, через півроку, в кращому випадку, да, або через рік того часу. Це нормально, це хорошо. То будьте готові, а теж, емігруючи в іншу країну, зрозумійте, що ви, як мінімум, там якийсь певний період часу просто витратите на то, аби вернутися знов до базових речей. А високі якісь речі, ну, якщо ви людина високого польоту, то ви до них вернетесь Після того, як перекрити ці от базові речі. І взагалі закінчиться цей період стресу, страху і так далі. Вот. Відповідь на питання тут пишу: вихід, як я вийшов з імміграційної кризи. Вийшов з імміграційної кризи тим, що відпустив абсолютно все. Да? Відпустив Україну, відпустив всіх людей з України, всі події, всі свої мрії, всі надії, сподівання, абсолютно все, що мене в голові якось ще тримало з, да, попереднім горщиком, треба відпустити. Можливо, не робити це зразу якось, але поступово, тобто, да, крок за кроком по чуть відпускати. По-перше, для того, щоб адаптовуватись і приймати нове життя, нову реальність і так далі. Вот, якось так. В принципі, давайте я бистренько подумаю, дам собі хвилиночку мовчання, включу це на перемотку, щоб подумати, чи я сказав все, що я хотів. Так, я думаю, основні думки я передав вам. Було би цікавіше, звичайно, почути якісь ваші питання і вже напряму відповісти на прямі запитання від вас. І тоді я би зміг дати ще більше корисної інформації. Вот. Адже та інформація, яка пройшла зі мною майже рік і лишилась в моїй голові актуальною, я з вами її висвітлив, з вами поділився. І буду радий, якщо хоча б одній людині ця інформація буде корисною і допоможе якось легше пройти такий цікавий етап, період в житті людини, який я рекомендую пройти кожному, абсолютно кожному. Бо це, я не знаю, це як наче, бляха-муха, прожити життя і не скуштувати якусь супер смачну страву, блін, яку всі їдять. Всім дякую.